Заходи по підготовці житлово-комунального господарства громади до роботи в осінньо-зимовий період двадцять третіх — двадцять четвертих років затвердили на засіданні виконавчого комітету. Доповідав щодо цього питання начальник відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та енергетичного менеджменту Олексій Котко.
Основними із таких заходів, наприклад, по комунальному підприємству
Він розповів про весь обсяг робіт комунальних підприємств до настання зими та опалювального періоду.
Основними із таких заходів, наприклад, по комунальному підприємству Тростянецьке ЖЕО є поточний ремонт котельного обладнання мереж і ремонт запірної арматури на шести котельнях, заготівля твердого палива для трьох котельень в кількості дві тисячі шістсот сорок метрів кубічних. Також даними заходами передбачається заміна твердопаливних котлів Білківський, в приміщенні Білківського старостату, клуб Білківському старостаті, заміна котла у Брумовському клубі, в Дернівському центрі внутрішньо переміщених осіб, в Люджанському закладі загальної середньої освіти, в, в, в будівлі Центру внутрішньо переміщених осіб по вулиці Кеніга сім в місті Тростянець і в селі Солдатському теж в центрі для розміщення внутрішньо переміщених осіб, а також у закладі дошкільної освіти у селі Микитівка.
Також начальник відділу житлово-комунального господарства розповів і про заходи підготовки до зими та загальну потребу паливної деревини для котелень міст й сіл громади.
Також пропонуються заходи, даними заходами передбачається заготівля дров. На загальна потреба для громади складає дев'ять тисяч сто дев'яносто три метри кубічних. На сьогоднішній день у нас знаходиться вже завезених дров, це ті, що залишки з минулого року, і в цьому році завезено близько тисячі ста, тобто котельні, ну, громада забезпечена твердим паливом на сьогоднішній день одинадцять відсотків. По дочірньому підприємству «Комунжитло» основними заходами є заміна вікон у кімнатах гуртожитку і заміна дверей, також придбання дров для опалення центрів для проживання внутрішньо переміщених осіб. По дочірньому підприємству «Елегія» це завершити роботи по влаштуванню системи вентиляції у котельні, які ми збудували на твердому паливі, і придбання відповідно для неї дров. По Тростянецькому сервісу основними заходами є провести капітальний ремонт водопроводів в селах Станова, Боголюбове і Люджа, також відремонтувати дев'ять глибинних насосів і замінити аварійні труби по вулиці водопостачання по вулиці Миру двадцять вісім, Татаренка і Благовіщенському. По дочірньому підприємству «Екосервіс» це основними заходами є ремонт автомобіля ЗІЛ сто тридцять ка де ем, це Піскорозкидач, який ми ремонтуємо щороку, готуючись до зимового періоду, і приготування запасу піщано-сольової суміші, піску триста двадцять метрів кубічних і солі сорок тонн. Заклади освіти і культури, згідно даних заходів, виконують роботи відповідно до даних додатків, які передбачені даним рішенням.
Міський голова, заслухавши доповідь начальника відділу житлово-комунального господарства, в свою чергу додав доручення і пропозиції щодо цього питання.
Лісна у нас, да? Не скучно. Ну, нам треба, дивіться, ми його до осені, я думаю, що ми його зрізаємо тільки те, що, ну, скажімо так. Дивіться, якщо питань немає, у мене є пропозиції. Е, Чи є в цій програмі у нас е, центр В П О по е, вулиці, е, як вона називається, Лісна у нас, да? Е, Не скучно.
Ні, нема.
Ну, нам треба, дивіться, ми його до осені, я думаю, що ми його, ну, до осені вже завершимо, повинні завершити максимально. Так, і наша задача туди електроенергію і тепло. Ну, думаю, ну, електроенергія, там все опалення від електроенергії. Тобто електроенергія раз для забезпечення теплового режиму, і друге це питання — це вода. Відновлення роботи свердловини, підвед- підведення водопроводу. Давайте ми його поставимо, десь, ну, орієнтовний срок. Наша задача воду хоча б підвести, що там найбільше там електроенергія тимчасово є, а воду треба нам підвести хоча б до десь, ну, вересня місяця. Адмінкорпус і всі інші. Хорошо? Зверніть на це увагу.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.
Яку там педіатричну?